На підтримку зоопарку передбачається більше двох мільйонів гривень. Директор установи Олег Павлюк переконує, що ці кошти необхідні. Мовляв, звіринець заробляє лише у весняно-літній період, а в холодну пору року потребує фінансової підтримки.
Оскільки зоопарк є неприбутковою установою, ми в зимовий е, період фактично не заробляємо собі на прожиття. Тому просимо гроші на харчування тварин, на заробітну плату і на комунальні платежі. Е, Загальна сума, яку ми просимо, близько двох мільйонів з половиною.
Нагадаємо, з бюджету Рівного кошти на підтримку зоопарку виділяють щороку. У дві тисячі шістнадцятому році ця сума становила один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Гроші використали на харчування тварин, виплату заробітної плати та оплату комуналки. У той час, як за десять місяців цього року звіринець отримав п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень доходів. Частину з цих коштів зоопарк витратив на реконструкцію екзотаріуму, а також почали реконструювати експозицію африканських левів і провели роботи з благоустрою центрального входу. Юлія Павленко, Вікторія Ричко. Новини Рівного.